Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую за те, що дивитесь зі мною відео, переглядаєте мій канал і за те, за лайки, за вподобайки, і за те, що ділитеся та коментуєте мої відео, а також даєте якісь поради. А я вам, в свою чергу, покажу свій садочок. Не тільки мій, а й Тоторо. Це наш садочок, який розташований на прикордонні Харківщини. Попри всякі обстріли, все, нас буяє життя. Квіти квітнуть, життя йде. Ось така колекція в мене ірисиків. Без назви, без назви сорту, але як гріють і радують душу своїм різнобарв'ям. І тому я хотіла вам показати, щоби ви пораділи і помилувалися, які вони гарнесенькі, до пору, коли вони квітнуть. Адже їхній квіт держиться не дуже довго. Поквітнуть і потім починають квітнути інші квіти. Багаторічники такі, що не квітнуть ціле літо, а кожен квітне в ту пору, яку їм треба квітнути. Такі іриси, або якщо їх називають півниками, чи як ще їх називають, такі гарнесенькі, наймиліші із багаторічників. Якщо ви знаєте назву сорту, то можете мені написати в коментарях. Я буду рада. Але все рівно вони гарні, хоч і без назви сорту. Перед цим був такий фіолетовий, а це як фіолетово-бордовий. Також дивіться, темний такий, майже чорний. На відео він дивиться трошки світліший, ніж на самому ділі він є. Але які вони гарнесенькі. Чим подобаються півники? Тим, що вони невибагливі. Ростуть на сонечку, можуть і не тільки на сонечку, а в тіні дерев рости. Не треба їм гарного ґрунту, добрив чи ще чогось, а вони квітнуть. І показують милоту, щоб і ми з вами милувалися. Адже життя таке різнобарвне і гарне, як квіти.
Тому радіємо кожному дню, кожній квіточці, кожній рослині. Так квітне лілейник жовтий, також багаторічний. Він квітне майже цілий місяць. Все кидає нові квіточки, викидує. Видно, що там ще є бруньочки. І він такий ярко-жовтий, як сонце. У мене він росте в тіні клематиса, але кожного року він гарно квітне, розростається, також нічим не хворіє. А це, здогадалися хто? Так, наш садівник, наш Тоторо. Ця жара дуже-дуже його виморює від садівничества, тому він ось отак йому не подобається, що його записують. Він заморюється і говорить, щоб я йшла і не трогала його. Що як захоче він записувати з собою відео, він тоді мене покличе або сам прийде до камери. Він уже розуміє, коли його записують. А це я вам хотіла показати, як ми на зиму заготовляємо укроп. Першу порцію я вже заморозила, а це вже друга, вже, правда, трошки переріс укропик. Я завжди його вириваю, промию добре. Адже ж це свій укроп, домашній, без якоїсь там хімії, нічим не оброблений. В цьому році навіть на ньому немає тлі, тому треба заготовляти, поки є така гарна прянощі. Ви також подобається вам укроп? Не знаю, в нашому домі всі його полюбляють, з будь-якою стравою їсти. І взимку, і літом. Тому я заготовляю його багато, щоб хватило до слідущого урожаю. Бо може, може таке статися, що нападе чи тля, чи якась засуха. Не кожного року такий прям гарний урожай, як цього року, що нічим не хворіє, весь гарний, навіть ніде не жовте там листя. Дуже гарний. Ось такий кріп. Тому буду заготовляти, це вже я вдруге. Зараз я вам покажу як. Спочатку я його мию гарно, промиваю. Потім уже як він трошки протряхне на сонечко, ось отак я вам показую. Трошки, щоб прив'яв, він тоді займає менше місця в морозильній камері. І отак ось я його перебравши.
Я завжди перебираю його на ось отакий маленький, там де листочки, там молодші такі. Це в нас іде на перву страву. Чи нам дуже подобається ще, можете й ви скуштувати сметанку домашню, додати сюди укропа такого і трішечки часничку перемішати. І це соус дуже-дуже смачно їсти з картопелькою чи з сухариками ще з домашніми. А такий кріп я використовую для консервації, чи огірочків, чи помідорчиків, чи в салати, адже відходить потім укріп, стає сухий, а так витягнув пару гілочок і кидаєш в баночку. Або можна для супиків, хто не любить, якщо ваші дітки не полюбляють, або до аромат, не буде плавати укріп в супчику. Ось такий укріп я не заготовила. І чий ти є, а? Красавчик? Чий ти є, котик? Ти голодний, да? Да, голодний. Ходім тебе покормлю. Що? Ось отакі. На, щас за тобі ще супика винесу. Чий ти є, кицюнька? Ах ти красунчики які. Отакі в нас красунчики є, покидали котиків. Люди, да? Жалко. Ось отакий красень. Щас тобі молочко якогось дам. Ах ти хороший котик. Поїж, поїж. Отак до нас приходять новенькі котики. Да, кисюлька, малесенька. Може, ти згубився? Ах ти хороший. А це я вам хотіла ще показати свою лавандочку. В тому році я залишила декілька гілочок із квітом, щоб подивитися, чи насіється вона, тому що говорять, що вона може сама насіятись. І ось, дивіться, маленькі паростки з'явилися. Все ж таки вона насіялась.
Говорять, що вона любить така на сонечку, щоб там були камені, і вона тоді буде насіватися, тому що вона проростає в таких умовах, і які ближче до неї підходять, і тому вона отак розростається. Тому я вам совітую, можна залишити декілька гілочок, хай вони там відквітнуть, там насіннячко як то там взимку ще пройде стратифікацію, і у вас тоді появляться маленькі лавандочки. Це Тоторо також дивиться, де там є маленькі лавандочки, він також полюбляє її нюхати. Ви бачите, сидить і нюхає то лавандочку. Адже він любить різні аромати саду. То нюхає прянощі різні, то базилик. А це я вам покажу свій квітничок, який понад парканчиком. Тут у мене чотири ялівця Blue Arrow, я хочу, щоб вони були як свічечки, гейхерки, декілька хосточок, ялівець, ну і як же без Тоторо, якому треба все, всі аромати понюхати, навіть на самшиту. Адже він дивиться, чи хто в садочку нашому ще ходив, крім нього, чи нікого не було, а нічого, що інші коти, скільки в нас ходять, їдять з його мисочки, навіть сплять на порозі, але він цього не бачить. Сидить, нюхає квіточки. А це тис, який я купляла в цьому році. Ось він дав приріст. Бажаний такий. Я думала, що вже й не прийнявся, але прийнявся. Гейхерка своїми свічечками рожевими прикрашає цей квітничок. Це ялівець. А це я хотіла вам ще показати. У березні, на початку березня, я взяла декілька гілочок, ті, що були не обрізані на лавандочці. Взяла і тикнула просто, без укорінювача, без нічого в землю. І о, диво! На диво вони прийнялися. І навіть всі. Тому можна також і так її розводити. І буде у вас тоді дуже багато лаванди. Можна насінням, можна так начеренкувати, поналамлювати гілочок. І вони приймуться, але їх посадити десь так, щоб було сонце не світило, щоб вони не засохли. І вони тоді приймуться. Подивимось з вами далі, Чи вийде, не засохнуть вони від такого живцювання. Тут в мене також плющ росте і мій найулюбленіший із таких, що плетуться, це виноград Давічі. У мене вже він якось був ще до війни, але потім щось чи від обстрілів, чи від чого ми... він пропав. Навесні він увесь засох. Тому я посадила в інше місце і хочу, щоб він отут усю стінку заплів, і вона була зеленою. Адже він такий дуже гарний, міняє колір свого листя восени. Таке воно велике в нього, гарне. Також він не є як простий виноград агресором, а дуже гарний. Ще на ньому гарні ягідки, які потім я вам покажу. Вони будуть також такого кольору гарного, як і листячка. Так, після всіх тих наших дивувань Тоторо зараз знився, тому що помиється трошки, розчесе свою шубку і підемо готувати вечерю. Після всіх дивінь лаванди, тому садіть, розмножуйте лаванду. Ви бачите, що вона не примхлива. Можна і насіннячком, і гілочками, можна навіть кущики є присипати. А це вам хотіла показати ще одного гостя нашої садиби. Котики десь знайшли вужика. Я їх страшенно боюся. Для мене вони найстрашніші, напевно, жителі. Але мені його стало жалко, того що котики почали його кривдити, кусати, я не знаю, чи хотіли його з'їсти, чи що. Тому прийшлось його спасати. Ось отак. Взяла його на пало, було дуже страшно, тремтіли руки, але я його спасала. Подумаю, якщо не спасу, то котики його з'їдять. Так що операція по спасінню пройшла вдало. Я його однесла на те місце, де котики його не знайдуть, і сподіваюся, що він не повернеться до нашого садочка, бо я їх страшенно боюся, хоча і розумію, що вони гарні і корисливі, але якось не дуже гарно. А це вже розцвітають піони. Вони трохи темнішого кольору, ніж на камері, але такі гарні, такі ароматні.
Також без назви, без сорту, це ще давнішні моєї бабусі квіти. Я вам покажу, в мене їх всього три гарних різних піони. Один отакий темний, він як бордово-фіолетовий. Просто це тут він кажеться рожевим, здається, але такий гарний. І ось оцей. Ви подивіться на його колір, який він гарнюнький, такий ніжний, як пір'ячко, пелюсточки які, дивіться. І там облямівочка рожева. Дуже гарний сорт, дуже гарна квітка, особливо ввечері, він аж світиться. Дякую вам за перегляд, що ви дивитесь на мої квіти, на мій садочок, на моє життя, як живе прикордоння Харківщини, як милується життям, садить квіти, радіємо кожному дню. Дякуємо захисникам за те, що захищаєте нас, що ми можемо милуватися квітами. Дякуємо всім. Бажаю всім гарного дня, щоб ваші квітники квітли, щоб ваше життя було тільки щасливим і радісним.